І так, всім привіт. Я зараз знаходжусь біля старої ферми. Точніше того, що од неї осталось. І воно там нижче, як можете замітити, ще один, одна будівля була, та вона теж розрушена. Я тут вже бував, але як зараз бачу, тут нічого такого і не змінилося з останнього разу, як я тут побував. Ну, якщо хочете, також, щоб більш детальніший огляд того, що тут був, то, то можете написати в коментарях про це. А зараз я просто пройдуся тут, подивлюся іззовні, не буду сильно залізати, так як зараз самі бачите, яка погода і те, наскільки там внутрі все зарощено. В цих е, будівлях, в яких уже навіть криші немає. Тому зараз трохи пройдуся ще. Може, трохи навіть вернуся назад, щоб тудою піти подивитися, що там. А якщо так як тут, як я бачу, проходу далі не буде. Хочу зараз, дещо зараз замітив, покажу вам, та й трохи вернусь. Не знаю, що це тут. Ну, то тут якась яма, вам, так як вам, похоже, погано видно. Ну, і вона, мабуть, іде аж такого під саму ферму. Якщо хтось знає, на що вона, то напишіть в коментарях. А я зараз трохи вернуся назад до початку. Та й подивлюсь ще, де там можна покраще її тут зняти. Тому зараз постараюсь вам ще щось тут зняти. І так, я вже тут, там, де і починав все знімати, і тут все трохи проходжу. Тут ще й видно, що все машини трохи їздять. Тому не знаю, чи цю ферму вже хтось викупив, щоб тут ще щось заново построїти, чи ще ні. Так як таке обично відомо вже під час початку постройки все видно. А тут, як бачите, нічого такого цікавого нема. Ну, похоже, що хтось і правда її викупив, так як, наскільки пам'ятаю, то ось тут ще також була будівля, ну, похожа на цю. Но зараз, як бачите, її вже немає.
І тут ще якась ось ця будівля якраз, е, ось саме ця. І вона теж в поганому стані. І тому якщо хтось хоче, щоб я зайшов всередину і показав, що там, то пишіть про це в коментарях. І, і так як, і якщо хтось уже це написав, то ставте вподобайки там тим коментарям, і я, і чим більше так е, коментарів і вподобайок під цим відео, тим швидше я сюди вернуся. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.